Що сім тисяч працівників в них вже зараз працює в компанії. Якщо ми порахуємо, що один відсоток від семи тисяч – це сімдесят людей, а ми знаємо вже з вами, що чотири відсотки – це мають бути люди з інвалідністю, значить чотири помножити на сімдесят, в них в компанії має працювати двісті вісімдесят людей з інвалідністю. Тобто це постійний головний біль шукати людей з інвалідністю для відділу кадрів цієї компанії. І так в будь-якій компанії, яка розміщує вакансії на цьому сайті, ви можете побачити, скільки саме в них працює співробітників. Ось тут бачите більше тисячі співробітників. Це значить один відсоток десять, множимо на чотири, значить сорок співробітників має бути люди з інвалідністю. Або ось ця вакансія. Заходимо, бачимо більше тисячі співробітників, значить один відсоток це десять людей, чотири відсотки сорок людей мають працювати люди з інвалідністю. Обираємо будь-яку з вакансій, ну, до прикладу цю, і бачимо Полоса Анна – це співробітник, який відповідає за опрацювання вакансій. Показати телефон вакансії. Але для того, щоб ви могли їх бачити, вам потрібно буде зареєструватися. І в цьому полі потрібно буде вказати ваш телефон, це вимога цього сайту. Так ви дізнаєтеся координати і зможете зв'язатися напряму з представниками цих компаній.